Привіт, любі друзі! Ви любите Dark Souls? А Warframe? А як щодо гри Soulframe? Soulframe – це Souls-like гра з відкритим світом від розробників Warframe, яка зараз знаходиться в закритому альфа-тесті, і мені абсолютно випадково попав в руки один ключик на закриту альфу. Я не сильний любитель Souls-лайків, але так як я вже з головою награвся в нову шедевру гру Dragon Age Veilguard, про яку я розповів у попередньому відео, до речі, то я подумав, а чому б і не спробувати Soulframe? Бо до виходу Stalker два ще декілька днів, і це непоганий варіант трохи скоротити очікування. То давайте подивимося, що з себе представляє ця душа рамка. Гра розпочинається із створення персонажа, а точніше вибору рамки. Я хочу бути отакою рамкою.
We are a family.
Це було дуже по-сімейному. Далі нам дають можливість вибрати початкову зброю, одяг, розподілити атрибути та вибрати пакт, про який я розкажу далі. І після цього ми попадаємо у світ. І все, йди куди хочеш, перед нами поки не дуже великий, але відкритий світ. На таб ми можемо переміщуватись у свій хаб. Це щось типу наша база, де будуть появлятися різні ен пі сі, яких ми зустрічаємо по сюжету. І тут розробники досить круто використали можливості ес ес ді, бо вхід і вихід з хабу відбувається просто миттєво. Орієнтування в грі відбувається за допомогою букви Г. Ми визиваємо такого горобця, який покаже нам, куди йти, і приведе нас до перших ворогів, на яких ми можемо спробувати бойову систему, яка тут складається з стандартного набору всіх соулслайків. Удар, сильний удар, відскок, перекат, блокування, та ще тут є можливість метнути свою зброю в ворога. Поки що бойовка відчувається не дуже плавною, та персонаж не завжди рухається так, як мені хочеться. Буває таке, що я просто не можу попасти по ворогу, бо персонаж б'є або в іншу сторону, або просто не дотягується до ворога, хоча у мене досить довгий інструмент. Але окрім цього, в грі ще є різні скіли, набір яких залежить від вашого пакту. І від нього також ще змінюється вигляд вашого персонажа, і це виглядає досить стильно. Скіли, на мою думку, відчуваються досить імбалансно, бо ви можете, наприклад, перетворити цілу групу ворогів на камінь та просто по одному їх повбивати. Або сильних ворогів можна застанити за допомогою цих жуків і просто затикати одною атакою. На даному етапі гра не відчувається якоюсь складною, вороги досить тупенькі, і навіть якщо вони нападають групою, то їх досить легко затикати по одному. Хіба що оці паскуди, що взриваються, доставили мені певних проблем. Ну і так як це Souls-like, тут повинна бути якась механіка відродження після смерті та певні штрафи за це. І Soulframe в цьому плані досить казуальний на даний момент. Не забуваємо, що це альфа-версія. Після смерті ми нічого не втрачаємо, навіть більше, після смерті не рисаються вороги та ХП у босів залишається на тому ж рівні, що було. І у нас є вибір заресатись на камені, це щось типу місцевого бонфайра, або полетіти горобчиком до свого тіла і воскреснути на тому ж місці, де ви відкисли. Як на мене, це досить казуальна механіка.
За вбивство ворогів ми получаємо експу, за яку можемо прокачати свій пакт, а також зброю, яка тут має своє власне дерево прокачки з різними пасивками. Крім цього, експу ми получаємо за проходження різних активностей у світі. В основному це вбивство якогось міні-боса або похід у підземне місто, де нам теж потрібно вбити міні-боса. І набігавшись так декілька годин, я вже подумав, що в цьому і є вся гра: бігання по пустому світі і зачистка аванпостів та різних підземель. Але у мене було багато різних ресурсів, які я назбирав, і я ніяк не міг зрозуміти, де мені їх використати. Я не міг повірити, що контент в грі закінчився, бо на Вікіпедії я бачив, що у Soulframe можна знаходити різних N P C, які будуть появлятися в твоєму хабі, і ти зможеш з ними якось взаємодіяти. І от, одного разу, зайшовши в хаб, я підійшов до ось цієї синьої штуки, яка є на синьому фоні, і з-під води виліз дід, якого я вже раніше зустрічав по сюжету. І отут гра вже пішла далі. В мене появився сюжет, який я, на жаль, не дуже зрозумів, через те, що в грі дуже важка англійська мова, а українською, як я вже говорив, ще поки немає. Далі по сюжету я знайшов коваля, і в нього вже можна було крафтити нові речі, які так само, як Warframe, крафтяться декілька годин реального часу. Та ще зустрів першого сюжетного боса, бій з яким був досить кривуватим, але красивим. Я не буду вам його показувати, щоб, можливо, не заспойлерити вам сюжет. І після цього я зрозумів, що перших чотири години гри я просто бігав впусту, бо пропустив ось цю маленьку штучку в хабі. Я розумію, що це Souls-like і він хоче бути загадковим, і тут тебе ніхто не буде вести за ручку, але ось це було якось, ну, дуже неочевидно. І, якщо чесно, більше я не маю що сказати про Soulframe. Як для альфа-версії гри, повторюю, альфа-версії. Це досить непогано, бо, як підказує досвід, деякі трипл ей ігри на релізі мають набагато гірший стан. Зараз можу сказати, що у грі досить приємний візуал, хоч і графіка не першої свіжості. Також дизайн персонажа та його абілок все досить гармонічно вписується в стилістику гри. Це не якийсь там Dragon Age Veilguard за півтори тисячі гривень з його клоунським дизайном персонажів. Тут все виглядає більш по-серйозному. А в плані контенту гра відчувається як демонстраційна демка, з якої можна приблизно зрозуміти, що Soulframe буде себе представляти на релізі. Я не хочу тут ставити грі якусь оцінку, бо все ж таки це тільки альфа-версія, тому просто висловив те, що мені найбільше запам'яталось. І отакий получився огляд альфа-версії Soulframe. Пишіть щось в коментах, ставте лайки та можете підписатись на канал, бо це абсолютно безкоштовно.